Вітаю, шановні друзі, колеги, партнери. Я Валерій Шибіко, начальник Лисичанської міської військової адміністрації. Від імені громади запрошую вас на зустріч чотирнадцятого-п'ятнадцятого листопада на національному стенді «Україна та її громади». Ми не тільки продемонструємо наслідки російської агресії на нашій землі, а й представимо план відродження нашої громади. Першочерговими завданнями після деокупації є відновлення об'єктів транспортної та інженерної інфраструктури для задоволення базових потреб населення та економіки. Лисичанська громада має чіткий план відновлення об'єктів критичної інфраструктури та відновлення громади в цілому. Першочерговими об'єктами, які потребують відновлення, є Белогорівська насосна станція, яка забезпечувала водою вісімдесят п'ять відсотків потреб громади, та міські очисні споруди номер чотири міста Лисичанськ, які потребують реконструкції та відновлення. Ключовою транспортною артерією громади є дорога регіонального значення Р шістдесят шість. Під час активних бойових дій російські окупанти зруйнували міст через річку Сіверський Донець. Громадою розроблено проект капітальної відбудови цього мосту. На весь світ відома трагедія незаконного примусового переміщення українських дітей. Найважливішим соціальним проектом для нас є будівництво Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Луганської області. Запрошуємо міста-побратими, гуманітарні та благодійні фонди, інвесторів, проєктувальників, архітектурне бюро стати партнерами та друзями нашої громади. Ми вже маємо позитивний досвід партнерства з Міжнародною організацією з міграції щодо відкриття місць компактного проживання переселенців в Києві. Не втрачаємо жодної можливості, щоб повернути людям їх нормальне життя на їхній землі. До зустрічі на нашому стенді на полях виставки конференції ReBuild Ukraine.